Хто і чому говорить уві сні? Не всі люди говорять уві сні. Це залежить від кількох факторів. Активність рем сну. У фазі швидкого сну мозок найбільш активний і генерує яскраві образи та діалоги. Ті, у кого рем-сон більш інтенсивний, частіше говорять уві сні. Інтеграція несвідомого. Люди, які багато думають про себе, переживають сильні емоції чи вирішують внутрішні конфлікти, можуть чути своє несвідоме у формі розмов. Вік і розвиток. Діти та підлітки часто говорять уві сні, бо їхня фантазія активніша, а свідомість ще не повністю контролює процес. У дорослих мовлення уві сні може зменшуватися, а у старших людей рідко траплятися через зміни структури сну. Стрес і переживання. У періоди сильного емоційного навантаження розмови уві сні можуть ставати частішими або гучнішими. Як це відбувається з нейробіологічної точки зору? Хоч психоаналіз розглядає сновидіння через символи і бажання, сучасна наука пояснює цей процес і фізіологічно. У фазі рем активуються ділянки мозку, які відповідають за мовлення, емоції та образне мислення. Через це наш мозок може створювати діалоги так, ніби ми дійсно говоримо. Свідомість при цьому частково вимкнена, тому ми не контролюємо слова, і вони можуть здаватися дивними або безглуздими. Тобто психоаналітичний та нейробіологічний підходи доповнюють один одного. Одне пояснює зміст і значення сновидінь, друге – механізм їхньої появи. Що це означає для нас? Мовлення уві сні – це показник активності нашого внутрішнього світу. Воно дозволяє опрацьовувати приховані бажання, вирішувати внутрішні конфлікти, спілкуватися з несвідомим у безпечній формі. Фрейд і Лакан пропонують дивитися на такі прояви не як на щось дивне чи страшне, а як на цікавий внутрішній процес, який допомагає людині розуміти себе. Приклад із життя. Якщо дитина говорить уві сні про школу чи друзів, це може бути відображенням її переживань або страхів. У дорослих уві сні часто відтворюються стресові ситуації або емоції, про які важко говорити наяву. Мовлення уві сні – це комунікація з нашим несвідомим, спосіб виконання бажань і обробки емоцій. Воно проявляється через слова і діалоги, які можуть бути дивними, але мають значення. З точки зору психоаналізу, це допомагає зрозуміти себе і свої приховані потреби, а також підтримує психічне здоров'я. Уві сні ми ведемо внутрішні діалоги, які допомагають обробляти емоції і зрозуміти себе. Навіть якщо слова уві сні здаються безглуздими, вони розкривають важливі аспекти нашого внутрішнього світу і виконують психологічно корисну функцію задоволення прихованих бажань.